Подякуємо за роботу. Шановні друзі, я скажу, що Микола Іванович – це дипломат, компромісний, сучасний фахівець, потужна людина. Він на благо держави буде працювати. І я думаю, що і ваші аплодисменти якраз і були доказом моїх слів. Тому я запрошую до слова, якщо у вас є нагода, Микола Іванович, прошу.
Шановний Віктор Андрійович, шановні присутні, дякую за такі аплодисменти, мабуть, то сама велика нагорода. І в першу чергу хотів би подякувати депутатському корпусу на чолі з Мирославом Петровичем, особливо Мирославу Петровичу, тому що в дійсності ці 2 роки важкої роботи і Львівщина показала відносно певну єдність, яка і дала змогу рухати якісь покращення в цій державі. Також подяка велика Андрію Івановичу Садовому, його зараз немає тут. Я передаю, тому що без цього великого трикутника балансування і рухання для блага Львівщини щось зробити більш-менш краще було би дуже важко. Велика подяка головам районних адміністрацій. Ми пропрацювали 2 роки, у вас величезний досвід, ви вже десь біля 7 років на цих посадах. І десь те, що добрі слова говорили про Львівщину, вона без вас неможлива, тому окремо велике спасибі вам. Окрема подяка керівникам силових структур і тих, що працювали зі мною, і ті, що зараз прийшли, Михайло Михайлович ось так останній дуже динамічно влився, і ця робота останній місяць також була дуже продуктивна. Абсолютно всі силові структури на Львівщині були державницькі і відстоювали державну ситуацію. А така ситуація була на Львівщині, що в нас не обминали і буревії, і повені, тому величезна відзнака для МНСників. Наше лице, це завжди було МНС, воно й одне з найкращих в Україні. Це підтверджують і минулий міністр, і позаминулий, і теперішній. І те, що в нас не загинула ні одна людина, це величезна їхня заслуга. Медикам Львівщини при всіх недостатках все-таки вони проявили себе дуже мужньо під час останньої епідемії. Я згадую ті часи, коли під загрозою життя вони ходили на роботу, і Світова організація торгівлі відзначила цей, я би сказав, героїчний підхід, тому що ніхто не думаючи про це, ходив і спасав життя інших.
Дякую інтелігенції, героям України, які проживають на Львівщині. Ваша підтримка, ваша тверда позиція, вона завжди вирівнює голову адміністрації, заставляє бути таким більш прозорим і твердим. Велике спасибі журналістам. Я думаю, що наш діалог був успішним. І дякую за підтримку і за критику. Я старався бути з вами відвертим і чесним. Дякую своїй команді, яка зі мною пропрацювала 2 роки в адміністрації. Це щирі хороші люди, тому велике вам спасибі. Дякую сім'ї, тому що це були 2 непростих роки для моєї сім'ї. І Василю Михайловичу бажаю додати, мабуть, терпіння і здоров'я саме перше. І все вийде. Я думаю, що квитки на євро ви будете успішно роздавати не більше, не неділі. Ще раз всім велике спасибі і успішної праці.